Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас середа, 26 квітня, і я розпочинаю свою роботу в таксі. Сьогодні планую попрацювати з 7 ранку до 9 ранку, потім їхати на свою основну роботу. Нагадаю, я займаюся запчастинами, кому треба, звертайтесь, телефон залишу в описі. Буду працювати на своїй основній роботі до 5 вечора і потім виїду на вечірню зміну. Подивимося, скільки мені замовлень вдасться заробити. А ось перше замовлення. Поїдемо ми в центр. Так, поїдемо. З Данченка, ну, в центр. Денний пробіг я збив. 7:31. І ми вирушаємо. До речі, деякі переживають їхати в центр, ну це не по бізнесу, мені краще виїхати в центр і там по мінімалочкам якось крутитись. Так що ми зараз їдемо в центр, а можливо і там вдасться пару замовлень перед основною роботою зробити. Так що якось так. 7:34. І ми з першим замовленням. Півгодинки постояв без замовлень. Але. Так, вирушаємо. Ну що, 265 гривень є. Там, до речі, був невеличкий простій. Ну, його порахували, якщо я не помиляюсь, по 4 гривні за хвилину. Я на Хрещатику і чекаю на наступне замовлення. Так, треба ще болт. Оп, щось пішло не так. А що? Не зрозуміло. Чекаю на наступне замовлення. Вирішив переїхати на Лесі Українки або на Джона Маккейна. Там, можливо, взяти ще замовлення, якесь по мінімалці. Так що вирушаю на Джона Маккейна ближче. Наступне замовлення по болту. Їхати до клієнта 1,7 кілометрів. І ми вирушаємо.
Так, виконав останнє замовлення, також взяв по преміум їхати на Оболонь. Ну і з Оболоні я вже поїду в сторону роботи, тому що 8:36. Подання 1,9 кілометра. Ось бачите, як Uber Black насипає в центрі. Це не те, що там стояти десь фіг знає де. Так що якось так. Їдемо до пасажира. Ну що, 512 гривень є з центру на Оболонь. Так. Вирушаємо на роботу, 9:07. Ну що, за ранок я проїхав 35 кілометрів і що я заробив? 490 гривень по болтові і 215 по уклону. Їду зараз на свою роботу, а потім виїду працювати далі. І побачимо, скільки мені вдасться заробити. Для ранку непогано, я б сказав, тому що я виїжджаю о 9 годині, а так якихось 700 гривень можна заробити зранку, з 7 ранку. Так що якось так, вирушаю на роботу і потім продовжу працювати в таксі. Ну що, без 15 5 денний пробіг я збив, а також запустив програми, ну, Bolt, Uklon, все-все-все. І чекаю на замовлення. Я біля Деміївській недалеко. А ось я тільки запустив програму і прийшов по уклону. Так, вимикаємо всі остальні і їдемо на подання. Рушаємо. Я на Бесарабці і виконав останнє замовлення 157 гривень за 6,5 кілометри. Ну, таке. Так, чекаємо на Black або Premium. Ну що, наступне замовлення по Black. Хоча тут 1,3 кілометра пише, а по факту 3 з чимось. Ну таке ось.
Замовлення виконав, дали 250, хоч повинні були 230. Так. Чекаємо на наступне замовлення. Недовго почекав і замовлення по блеку. Чекаємо пасажира і вже нараховується простій. Виконав замовлення, якесь непонятне замовлення, 1,2 кілометри. Більше на подання, напевно, їхав, чим сама поїздка. Так, зараз знаходжусь в центрі і чекаю на наступне замовлення. Горять коефіцієнти. Уклон горить, Uber, ой, Bolt. Ну, таке собі 1,5. Ну, а Uber, як завжди, без коефіцієнтів. До речі, 1,2 кілометри, 160 гривень. Ну, це топчик. Так, чого воно не загружається? Угу. Ось так то. Ну що, їдемо на лівий берег. Якраз там по справам мені треба заїхати. Все, виїжджаю. Виконав ще два замовлення. Одне по Болту з центра на Славутич. І тут по місцевості по Uber Black. Там за 2 кілометри заплатили 253 гривні разом з чайовими. Непогано так, мені Uber подобається. Зараз буду десь чекати біля River Mall. Замовлення, бажано в центр. Ну що, виїжджаю в центр, і це мене радує, тому що я думав вже закінчувати свою працю, а якщо я в центр попаду, то там продовжу свою роботу сьогоднішню. Ну так то пощастило. Ну що, я на Жилянській і виконав останнє замовлення 311 гривень. Чекаю на наступне, 9 вечора. І ще замовлення будуть. Так що це файно.
Ну що, виконав ще два замовлення. Одна мінімалочка 153 гривні за 3 кілометри, а друге за 5 кілометрів 238. Там дали налічкою, так, 316 гривень. Ну, всього з чайовими 400. Непогано так. Зараз чекаю додому вже. Замовлення вибираю навіть як по стандарту поїду. Так. Ну, такі якісь замовлення не дуже мені подобаються. Так, Хорева Поділ. Дуже далека подача. Чекаю на замовлення. О, цирк. Поїдемо по стандарту. 192 гривні. Проспект Правди 96. Останнє замовлення я вирішив по стандарту, тому що треба їхати додому відпочивати. Так що якось так, відправляюсь до пасажира і їду додому, підраховую касу. Виконав я вже на сьогодні останнє замовлення 192 гривні. Все до копієчки порахували. <laughs> Без чайових, без нічого. Але нічого страшного, я вже практично вдома. Буквально там 1,5-2 кілометри і я буду вдома. Підрахую касу свою. Ну що, можна підводити підсумки. Зараз уже 10 хвилин першого. Я годину по своїх справах їздив. За сьогодні проїхав 97 плюс 35, 135 кілометрів. Що я заробив? Так, уклон 497 гривень. Uber 1295 і Bolt, де ти наш? Bolt 906 гривень. Всього мені вдалося за сьогодні заробити 2700 гривень. 20 гривень кілометр.
2698 мінусуємо те, що я буду заряджатись вдома, це 100 гривень. А також амортизацію поставимо 450 гривень. 2150 мені вдалося заробити чистого. Працював я сьогодні з 7 до 9, з 7 ранку до 9, а ввечері з 5 до 11.
Ось такий у мене день вийшов. Сьогодні попрацював на двох роботах з запчастинами. Нагадаю те, що я займаюся запчастинами. Звертайтесь в коментах телефон, телефонуйте, замовляйте запчастини. А також в таксі. Мені щось вдалося підзаробити, можливо так сказати. Так що на цьому у мене все. До нових зустрічей. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Все, пока.